Сьогодні я хочу поговорити про чому люди взагалі старіють, хворіють і вмирають. І також я відкрию секрет молодості, такої живості, бажання жити, творити, на старості не хворіти, ну і взагалі, звичайно, в такому віці дорослому не хворіти. Не переключайте, буде, як завжди, цікаво. Основна причина людей, які хворіють, вмирають в старшому віці, якщо не бачили, просто придивіться за ними, як вони живуть, чим вони живуть, чим вони займаються. Я, як практик, як дослідник, яку цю тему досліджувала і досліджую, і те, що вже я зрозуміла і знаю, я зараз з вами поділюся. Дивіться, які відбуваються події в нашому житті. Ми вмираємо в будь-який момент, наші близькі можуть також вмирати у будь-який момент і хворіти можуть. І ми знаємо, які ситуації зараз відбуваються, і ми навіть можемо бачити, коли гублять, наприклад, одна людина губить цілу сім'ю, дітей, дружину, і такі випадки є. І так само людина, коли вона стає старшою, вона губить когось з близьких, тому що все тут кінцеве, і ми всі-всі вмираємо. Немає нічого вічного, і е, ми не вічні, наші близькі не вічні. Ми тут всі маємо свої задачі. Я не відношуся до тих практиків, до тих наставників, які кажуть, що треба жити, просто насолоджуватися. Ви ніколи не будете насолоджуватися життям, це відповідь для таких практиків, наставників, коли ви не будете мати свого сенса життя. Це означає свого особистого, природньо розкритого і створеного сенсу життя. Не батьки, не діти, не чоловік, не родичі, не робота, на якій ви працюєте півжиття або ціле життя, а ваш особистий сенс життя.
Я закликаю людей створювати, і ще раз повторююсь, створювати свої особисті сенси життя. Тому що у цьому є ваше щастя, оце ваша насиченість, ваша благість, ваш стан кращої версії себе. І тільки тоді людина може відчувати себе щасливою. Скажіть мені, будь ласка, в коментарях, напишіть, чому люди хочуть відчувати себе корисними. Просто задайте запитання. Кожна людина, навіть яка не признається, вона хоче себе відчувати корисною і бути потрібною. І коли ця людина відчуває, що вона не є потрібна, а люди дуже добре на інтуїтивному рівні все відчувають, особливо старші люди. І що вони вже є якби як нецікаві, з ними не цікаво проводити час, і вони якби є в якійсь мірі абузою для когось. Вони втрачають цей сенс життя і починають старіти різко і вмирати. Хворіти, хворіють часто для того, щоб був рух біля них. Тобто їх доглядали, ходили біля них і проявляли таку енергію, енергію для них, щоб вони відчували цю енергію і відчували себе якби живими. Часто старші люди підсвідомо роблять саме так. Так от, це тому відбувається, що вони за своє життя не здобули свого особистого сенсу життя. І ще раз повторюсь, не створили свій особистий сенс життя. Особистий сенс життя – це зовсім інше життя. Це коли ти не залипаєш, тому що іншого слова я не можу підібрати правильного, на дітях, на чоловікові, чоловік на своїй парі, на своїй дружині, на своїх батьках, ну це рідше. Частіше батьки пізніше залипають на своїх дітях, онуках і так далі. Тому що особистого сенсу життя вони не бачать. Так от, секрет довголіття і молодості у створенні свого сенсу життя.
Якщо ви запитаєте мене, як це робити, так, треба вчитися, і я вас за одне відео не навчу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій телеграм-канал. Я дуже багато для цього щось роблю, такого відкритого, так, доступного. Той, хто хоче приймати, він буде читати і він буде приймати. Записуйтеся до мене на наставництво. Це те, що я можу вам дати. Якщо ви відчуваєте більше свій потенціал, є навіть школа, таєм, таємна школа жриць. Це те, що я вам можу дати. Але це вже закритий формат, звичайно, тому що це моя практика і робота. Але дуже багато чого є відкритого. Просто приймайте, читайте, слухайте. Як створити самостійно сенс життя? Він створюється з ваших природних якостей. Це природні якості, це ті налаштування, які вам дані від вашого духа, від вашого вищого я. Це треба відчути, це треба прийняти. А щоб це все зробити, потрібно звільнити себе від того, що по життю вам заважає. Ну, тобто від програм. Ви зрозуміли. Ну, також я скажу, що потрібна стороння допомога. Навіть якщо це зробиться для всіх, скажімо, відкрито, люди вряд чи зрозуміють, що для чого, і без пояснень, без роз'яснень, без направлень, без завдань, щоб це було корисно. Ну і ще є такий один момент, що все, що відкрито і безкоштовно, люди не оцінюють. У мене навіть є така практика, коли я працюю з людьми, я пізніше в кінці їм в пі ді еф форматі пишу висновки, ну, після сесій або просто після консультації однієї. Пишу висновки тої роботи, яка була зроблена вже мною і людиною, що було пропрацьовано, скільки це коштувало і по часу, і по фінансам, щоб людина це бачила, що це її особистий вклад. Вона не може вже лишитися на тому місці, де була раніше. Це дуже добре діє. Так от, дорогі мої, молодість, Щасливе життя в старості – це ваші сенси, побудовані ваші особисті сенси. Це той секрет, яким повинен оволодіти кожен. Створити свій сенс життя, свій власний. Це те, що вас буде рухати вперед. Це те, що вас тут буде тримати довго. І чим більше у вас сенсів, значить більше у вас планів і задач. Планів і задач. І це буде вас тримати, ви не дозволите собі вмирати, ви не дозволите собі старіти, тому що ви будете знати, що вам треба рухатися і багато що потрібно тут ще зробити. Це інший рівень стану, це інше життя, це інший колір життя. Людина надихається, людина наповнюється тим, що вона виконує свій сенс, що в неї є свій особистий сенс. Я закликаю, щоб ви ніколи не залипали на інших людях. Я закликаю вас, щоб ви розвивалися і будували свій особистий сенс, свою етику і свою цінність. Це відкриває вам дорогу до молодості і здоров'я. І мало того, люди, які хворіють, вони виздоровлюють, коли знаходять сенс життя. Люди, які, скажімо, не хочуть жити, якщо в них з'являється сенс, все, відразу їхня доля перебудовується. Вона виходить на інший алгоритм. Це великий-великий секрет. Тому людям саме треба вчитися будувати свої сенси. Це спасіння для людей. Матриця, яка викачує з людини енергію кожен день, постійно. Вона харчується і користується тими людьми, які не мають своїх особистих сенсів. Все так будувалося саме для того, щоб з вас викачувати ваше здоров'я, вашу енергію, ваш час. І тільки ви можете це змінити. І тільки ви можете змінити свою долю, зрозумівши це, признавши і робивши дії, кроки, щоб вийти з цього.
От зараз, наприклад, кожен з вас може подумати, чим він живе. Поділитися зі мною в коментарях, щоб я розуміла і знала. І взагалі просто для себе оприділити, де мій сенс, чим я живу. І якщо ти зрозумієш, що ти живеш іншими людьми або роботою, не те, що ти збудувала, не те, що ти твориш, не свій сенс, а роботою просто, на яку ходиш, ну, скажімо, віддаєш всю свою енергію, час, увагу. Ну і прийде час, коли ти з нею підеш, треба запитатись, що тоді буде. Тому кожен зараз зробіть цей аналіз. Це дуже важливо. Це ваша молодість, це код молодісті. Ви просто зверніть увагу на тих людей, які мають свій сенс життя, навіть якщо це старші люди. І ви побачите величезну різницю між тими людьми, які просто займаються онуками, дітьми, ну, різними такими речами, просто, якби, знаєте, там, де вони потрібні, там, де їх чекають, там, де їх покличуть. Проаналізуйте це, і хтось з вас зрозуміє і мені обов'язково повернеться і подякує, або зараз подякує за це, що я вам на цьому ставлю акцент і вашу увагу перевожу в це місце. Ваш сенс життя. Він вас спасе від всього. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся і не забувайте підписуватися на мій телеграм-канал. До зустрічі на каналі Анаїс Ісан.